Влада це маленьке стадо продажних, ненажерливих, закомплексованих свиней, яке відіграє роль відволікаючого моменту, відводячи стадо сліпих і сплячих баранів від куліс, за якими крутять свої темні ділішки дійсні, справжні управителі світу цього, паразити, які постійно залишаються за кадром. Істинна суть влади – грати цирк, викликаючи осудження і критику для розділення нас, для спихання вини, адже нам завжди потрібно, щоб хтось був винний. От влада нехай і буде винна. Нас спеціально підвели саме до такого стандарту мислення. І ми ніяк не зрозуміємо, що самі винні в тому, що дозволяємо над собою саме таку владу і так уповаємо на неї і трясемося від страху перед нею. Просинайся і міняй свої, але насправді не свої, а повністю нав'язані і запрограмовані стандарти мислення.